Ну що, дорогі друзі, зараз я вам предоставлю доказ номер 2 того, що міліція, поліція в Україні, ну в Тернополі це точно, займається шахрайством. Одного разу мені попав у руки один документ, який чомусь знаходився в міліції, в поліції. Зараз я вам хочу розказати про цей документ детальніше, що це за документ і про що там було написано. В цьому документі до начальника поліції звертався начальник психушки Шкробот. В цьому документі було написано: прошу вас, мій друг начальник поліції, заарештувати одну людину, злочинця. Просто заарештуйте його і привезіть в психушку. І був поставлений штамп психлікарні і підпис Шкробот. Але біля цього папірця я не бачив, щоб там було написано про те, що та людина вчинила злочин. Мало того, до того документа не додавався ніякий доказ того, що ця людина злочинець. Тобто це був просто листочок, де написано: ця людина злочинець, зловіть його і завезіть у психушку. От давайте проаналізуємо. Не дивно, що вони тут, в Тернополі, менти вже плюс психушка, то що вони найкращі друзі по шахрайській діяльності. Тобі ж вони в Україні, в бандерівській Україні, вони кидають одиноких людей, тих людей, яких кинула сім'я, багатих бізнесменів, солдатів АТО, солдатів ЗСУ. І якщо ви думаєте, що якісь права були порушені, наприклад, чи в ваші, чи в поліції, чи в психушці, і якщо ви думаєте, що ви підете в прокуратуру, і вони в прокуратурі вдінуть свої труси і памперси і побіжуть вас спасати, ну ви просто ідіот на цьому світі, от чесно кажу вам. Того, що поліція, прокуратура, то все, блядь, психушка, то все одна сім'я. Вони шахраї, вони в Тернополі чинять злочинну діяльність і, відповідно, їх же ж неможливо спинити. Того, що ментів 2000, тих от лікарень, там, працівників десь 4000 і так далі, вони в Тернополі серйозно тримають цю свою шахрайську бандерівську організацію, тобі ж вони підтримують всі національні рухи і так далі, б'ються в груди, що вони патріоти.
Відповідно, якщо вони написали документ, і цей документ існує, написали начальнику міліції: злови ту людину ні за що, просто так, людина не вчинила злочин, людина не злочинець, а документ є, зловити ту людину. От я вам розкрив шахрайську діяльність поліції, прокуратури. І взагалі тут, ну, все от говно СССРівське. От, відповідно, якщо вас в Тернополі кинули, тобі ж чи мінти, чи ще якісь там, чи цей. Якщо мінти кинули, то вони посадять, це от гарантія. Якщо там психушка кинула, то вони вас заколять, гарантія. Якщо вас там прокуратура кинула, то, як кажуть, вам век свободы не видать. Знаєте, от. Ну, коротше, от, да, отаке от. Тому то підписуйтесь на канал, ставте лайк. І не дай Боже, щоб ви почали дружити з лікарями, з мінтами чи прокурорами, бо вони шахраї, і вони вас кинуть, я даю гарантію 100%, вони шахраї.